Петро. Якщо ви йому не подобаєтеся, слід було просто сказати про це. Ну хто в здоровому глузді захоче бути вашим партнером? Фальшивка, донька з герцогства. Липова панянка. Ах ти мирва розфуфирена, к'я! Ай! І це той знаменитий інцидент з тієї вечірки. Переклад, щурячий переклад. Люди сприйняли це як те, що Каміла, що Каміла була просто Камілою із своїм диким характером. А вона планувала приховати образу від того, що її назвали липовою панянкою. Каміло, якщо тобі незручно, скажи мені. Не хвилюйся. Я відмовилася від своїх почуттів до Петра. Я вже забула про нього, тож не турбуйся за мене. Ага.
М.
До того ж, Петро подобається справжній Камілі, а не мені. Якщо ти так кажеш, <clears throat> вони не вірять мені. Ну, з моменту того казусу на вечірці минуло не так вже й багато часу. І Каміла переслідувала Петра як сталкерша. Тож цілком логічно, що вони мені поки що не вірять. Ах, я не знаю, навіщо Джевілан приїжджає. Впевнений, ділова розмова – це лише привід знову похвастатися своїм божественним звіром. Божественний звір. Гадаю, мені вже треба його знайти. Але я навіть не вмію плавати. Ех.
А? Каміло, тебе щось непокоїть?
Ага, е, ні, нічого.
Просто, оскільки ви виглядаєте засмученим, я теж починаю сумувати з вами.
Ха-ха-ха, не хвилюйся і гарно поснідай, інакше їжа охолоне.
Гаразд, батько теж повинен добре поїсти.
Джеральде, що це за десерт? Їх спеціально попросила приготувати пані Каміла. Каміла, ці кольори.
Це сік чорних бобів і щербет. Чорні боби дуже корисні для росту волосся. Я впевнена, що це не спадкове, але обережність не завадить, правда, батьку?
Спадкове?
Хіба не краще мати густе волосся? Хм, йому теж дати спробувати. Тихо їсть.
Давно не бачилися, Людвелю. Я чув багато нового про твою перемогу. Ха-ха-ха, молодець. Ти став ще гарнішим відтоді, відколи ми бачилися. Ха-ха-ха.
Герцог Джевілан.
Тільки гляньте на нього, росте, як на дріжджах. Годі, припини ці дурниці і підемо всередину. А? Хм. Ну, ходімо.
Все, як завжди. Гадаю, він не бачить необхідності в тому, щоб привітатися з нами. Оскільки герцог Джевілан найбільше цінує походження та родинне ім'я. Для нього ми просто випадкові люди, які появилися в родині Сорфелів, не маючи ніяких кровних зв'язків із герцогом.
Я впевнена, що він був не зовсім ві... Я впевнена, що він був не в захваті від того, що Камілла зацікавилася Петром. Я не захочу його, навіть якщо мені його подадуть, тому хай не вихамбелюється.
Давно не бачилися, пані Камілло.
Що ж, він досить вродливий, не дивно, що Камілла закохалася. Давно не бачилися, лорде Петро. Він чудово знає, що його жест доброти викличе непорозуміння. І все ж він насолоджується цим. Він той тип, який я ненавиджу найбільше.
Це наша перша зустріч після вечірки, чи не так?
Здається, так.
Тоді я хочу принести свої вибачення. Я мусив допомогти тій дівчині.
Я розумію. Я бачила, як ти мовчки чкурнув.
Я чув, що у вас дуже мальовничий сад. Хотілося б побачити цю красу.
Так, він досить гарний. Гаразд. Лорд Петро бажає оглянути наш сад. Проведи його, будь ласка.
Добре.
Що ж, будь ласка, насолоджуйтеся видом.
Пане, ми можемо йти, сад у цій стороні. Ха? Я чув, що ти й досі не знайшов божественного звіра.
Чому ти тут? Як я й сказав, для ділової розмови. Тоді до справи, не будемо балачки розводити. Я чув, що ти видобуваєш дивні матеріали з тієї копалини, яку нещодавно почав досліджувати, щоб тобі не дозволили наші торговельні компанії Джута оглянути її. Чому я маю дозволяти тобі це робити? Ти ж не знаєш, як їх можна використовувати, так? Ми допоможемо. Тож, як ти почнеш продавати продукцію, чому б не робити це через нашу компанію? Ні, дякую. Чому ні? У нас більше можливостей для продажі, ніж у вас. Навіть якщо і так, я не збираюся дозволяти тобі вирішувати це питання. Ах, упертий дурень, ти образився, хіба ні? Хм, я не образився. Ти таки образився. Стулися.
Батьку, я принесла дещо перекусити.
Каміло, заходь. Це той новий чай, який я ще не смакував.
Я чула, що ви погано спите. Цей чай – чудовий спосіб розслабитися. Як воно незалежно від епохи. Дитина, яка піклується про батьків, найкращий привід похвалитися. Особливо в присутності інших. Перед сном принесу вам ще одне горнятко.
Добре, дякую. Чому б тобі не сісти і не випити чаю з нами?
А можна? Я не буду вам заважати.
Тобто заважати. Сідай сюди.
Так, батьку. Герцог Джевілан не схоже, що він радий цьому. А це... Це той священний звір у нього на плечі.
Переклад щурячий переклад. А озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд. Дорогі друзі, через неполадки тепер із світлом я не знаю, наскільки часто тепер будуть виходити мої відео, але я буду старатися і надалі випускати його хоча б раз на два дні. Так що, будь ласка, підтримай мене пальчиком вверх і коментарем. Дякую.